Всім привіт! Ви на каналі Квартири в Великому місті. Мене звати Козачик Артем і я експерт агентства нерухомості THE Capital. І сьогодні ми будемо з вами оглядати цю красуню в житловому комплексі Французький квартал 2. А допоможе мені одна моя подруга, яка є мешканкою цього комплексу. До речі, ось вона. Ну, це ми ще доробимо. Машенька! Привіт-привіт! Радий тебе бачити, друже.
Привіт, Артем.
А взагалі на наші зйомки я Машу покликав не тільки за красиві очі і за талант ходити взимку в шортах. Маша, моя колега, експерт агентства нерухомості THE Capital.
Топ-експерт. Топ.
Топ-експерт агентства нерухомості THE Capital.
Всіх вітаю. Шпон?
Італія, але ходімо на кухню, покажу тобі більше. Вітаю тебе на цій величезній кухні-вітальні, 25 квадратних метрів. На 8 квадратних метрів більше, ніж в моїй кімнаті в гуртожитку, де ми жили в чотирьох. У нас там також вміщався холодильник і 4 ліжка. Супер біла кухня, світла. До речі, про світло. 6 сценаріїв освітлення є, ми до них потім дійдемо. І навіть попри те, що вона сама велика, цей білий колір, ці білі панелі додають їй більшого об'єму. І знаєш, що мені дуже подобається на цій кухні? Що коли ти приніс пакунки з магазина, тебе є куди їх поставити. Тут брудна зона, можна тут ще кавомашину поставити, тут брудна зона. Потім ти взяв всі ці овочі, рибу і так далі, можеш помити. В тебе великий, великий простір для того, щоб готувати, глибока робоча зона, широка, ти можеш тут готувати. І одразу можеш готувати. Готувати на плиті, смажити. І знаєш, коли в тебе брудні руки, ти хочеш щось порізати, а ти вже забула ввімкнути світло, да? Зараз світло горить. І воно тут вмикається сенсором.
Так буває.
Тобто ти просто проводиш ручку, і воно вмикається і вимикається. І тобі не треба чіпати, в тебе завжди всі ці фасади чисті. А коли ти потім щось, наприклад, якийсь брудний посуд з раковини кладеш в посудомийку, тобі не треба кудись нести в інше місце. Ти одразу дістала і поклала сюди в посудомийку. Тут це просто супер ергономічно придумано для тих людей, які люблять готувати. Ну і до блоку там, де ми підігріваємо їжу і готуємо. Так, мікрохвильовка розташована на висоті, якщо ти 1,60 м, тобі трошки буде складнувато, але при тому за ту духовку ти можеш користуватись, як тобі зручно, і не нахилятись, і ти ніколи не будеш, як ті з горбатими спинами <laughs> ребятки.
А тут, як я зрозуміла, в нас холодильник.
Ну, враховуючи такі двері з італійського шпону, то ціла холодильна шафа. А знаєш, що мені подобається в цій кухні-студії найбільше?
Що?
Що я можу сісти на цей дуже, до речі, зручний, комфортний диван. І коли мені набридне дивитись телевізор, я можу подивитись наліво, де буде готувати страву красива дівчина в одному фартусі.
Ти ж казав, що любиш сам готувати.
Ну, я люблю готувати сам, коли я сам, а коли я прекрасна дівчина, то чому б на неї не подивитись?
А більш за все мені подобається ось ця столова зона за те, що тут дуже м'яке, тепле, романтичне освітлення. А ці лампи виконані в вінтажному стилі, ну чи щось таке. А якщо вимкнути світло основне, до речі, Артем, де воно вимикається?
За тобою є сенсорні панелі, і ти можеш обрати будь-яке підсвітлення, яке тобі подобається. А як ти тут опинилась?
А я тут завжди була. Може, ти мені вже спальню покажеш?
Ну, ходімо. Тут дуже класно організована спальня, нема захараченого простору, нема зайвого простору. Ще з'являться тумбочки біля ліжка. І прошу зауважити, що тут, як і в вітальні, масив дуба 16 мм на підлозі.
Це гардеробна? А я думала, це шафа.
Так, це гардеробна. Тут можна складати свої шкарпеточки, різні речі, і взагалі знаю, що гардеробні дівчаткам подобаються.
А тут у нас ванна кімната або ні.
Ну, це скоріше гостьовий санвузол, да, щоб помити ручки.
Це санвузол.
Тут також хозблок з пральною сушильною машиною.
О, клас, сушилка це зараз дуже актуально.
Да. І тут, як і на кухні, як і всюди, італійська плитка Мараці.
Мараці.
Да.
А тут, як я зрозуміла, на цьому сенсорі у нас десь вмикається витяжка.
Да, там можна вімкнути витяжку, а витяжка тут за тобою захована в шафі, щоб ніхто не бачив, яка вона некрасива.
А де ж витяжка?
І тому тут чисті глянцеві фасади, коли ти закриваєш, і повний clean look в дизайні.
Вперше таке бачу. Це теж дуже оригінальна підсвітка.
Так, а це, як я зрозуміла, тепла підлога.
Да, це якраз сенсорне керування теплою підлогою. Все зонально, прихожа, коридор, кухня і два санузли.
Яке велике кругле дзеркало.
Так, і тут є підсвітка, можемо так вімкнути основне світло. І якщо прибирати, то залишається така темна підсвітка, можна вночі приходити, і тобі воно не буде світити в очі.
Ще одна. Ага.
Да, тут для хімії побутової і все іншого. До речі, в кожній ванні є гігієнічний душ.
Це важливо, до речі.
Я сподіваюся, що камера не завалилась, коли я Машу знімав. Машу знімав два рази. Всім привіт. Ходімо далі. І тут ми йдемо в другу спальню. Головна її фішка в тому, що вона максимально далеко від тусовочної зони кухні-вітальні. І можна сюди поселити дітей, наприклад, або одну дитину.
Ага.
І вони не будуть чути, коли ти з друзями завісаєш. А ти відкрила, мені це нагадала сцену з кримінального чтива, коли вони відкривають багажник на початку фільму.
Так, я пам'ятаю.
І на відміну від першої спальні,
Тут ліжко більше, ніж той.
ну, напевно, і на відміну від першої спальні, тут є великий-великий балкон.
О, балкони я обожнюю.
Маш, після нашого огляду, скажи, як тобі взагалі ця квартира?
В мене самі позитивні враження. Із переваг я можу виділити те, що мені дуже подобається, що тут дві кімнати абсолютно в різних кутках квартири знаходяться. Це є великим плюсом. Також мені дуже подобається, що тут є два санвузли, і не потрібно буде вранці <laughs> торчати в черзі перед роботою. <laughs> Також мені дуже подобається гардеробна у спальній кімнаті, тому що це саме те, чого мені дуже не вистачає наразі. А я вважаю, що гардеробна кімната в наші часи – це дуже важливо і це повинно бути у кожній оселі.
Ти як місцева мешканка, розкажи про плюси і мінуси взагалі житті на французькому кварталі другому.
Ну, я можу сказати так, що в цьому ЖК, як на мене, самі тільки переваги, тому що, не виходячи з комплексу, ти можеш знайти абсолютно все, що тобі необхідно. Тобто тут дуже багато кав'ярень, ресторацій на різні смаки, салони краси, медичні лабораторії. А також на території є декілька продуктових магазинів, тобто можна в будь-який час вибігти щось купити. Також в цьому комплексі знаходяться дитячі та спортивні майданчики. А ввечері, особливо влітку, то дуже гарна алея з фонтанами, де можна прогулятися, не виходячи з комплексу. Тобто тут є все для вашого комфорту та задоволення.
Дякую тобі, Маша, за серію питань та відповідей. А тепер давай попрощаємося з нашими глядачами. Попросимо вас ставити лайки, ставити колокольчики.
Та підписуватися на наш канал «Квартири у великому місті».